Державні реєстри потроху воскресають після масштабної кібератаки наприкінці грудня. У Мін'юсті кажуть, що запрацювали перші три реєстри, але ключові насправді досі не працюють. Отже, як би там не було, але папірці із державними печатками таки важливі в повсякденні українців. Без чого і на який час залишили нас після російської кібератаки, як можна було її і чи можна було її уникнути, далі у відео. Мене звати Ірина Папірник, це ютуб канал Lviv.Media. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте. А ще долучайтеся до збору коштів для батальйону «Свобода» бригади наступу ен ге у «Рубіж». Їм потрібні сім наземних дронів «Веприк». Ці дрони допоможуть забезпечити передній край всім необхідним та евакуйовувати поранених з поля бою. Інформація, як долучитися до збору, є в описі під цим відео. дев'ятнадцятого грудня російські кібертерористи, які себе називають HackNet Team, зламали усі державні реєстри в Україні. Цю кібератаку вважають найбільш масштабною, а наслідки безпрецедентними. В кінці грудня в Україні зупинили реєстрацію всіх дій у сфері нерухомості та бізнесу. Лише зараз, другого січня, почали працювати певні реєстри, і то не ключові. У передостанній день дві тисячі двадцять четвертого Мін'юсті вдалося відновити доступ до трьох державних реєстрів. Керівниця міністерства Ольга Стефанішина повідомила, що нотаріуси можуть повноцінно здійснювати реєстрацію довіреностей, заповітів та спадкових справ, а також проводити перевірку спеціальних бланків. Всі нотаріальні дії, які були вчинені під час відсутності доступу до реєстрів, будуть внесені впродовж п'яти робочих днів. Тобто зараз вже працюють єдиний реєстр довіреностей, спадковий реєстр та єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів. А що з рештою реєстрів? А нічого, до них доступ досі неможливий. У перші години на сайті «Дія» з'явилося повідомлення, що частина сервісів тимчасово не працює через оновлення державних реєстрів. Масштабний збій зачепив також застосунок «Резерв Плюс», через який тимчасово неможливо було авторизуватися та скористатися функціями. Постраждали також і бази даних для водіїв та автовласників. Зокрема, головний сервісний центр ем ве ес повідомив, що призупинив надання окремих реєстраційних послуг з транспортними засобами. Якщо підбити короткі підсумки, то фактично досі не можна одружитись, розлучитись, зареєструвати новонародженого, продати чи купити авто, будинок чи квартиру. Здавалося, що нічого критичного, але ж насправді ситуації у людей доволі різні. Щось може почекати, а щось взагалі не можна відкладати на завтра. Звісно, у Мін'юсті намагаються знайти вихід із кожної ситуації, а на місцях люди розглядають кожну е, окрему ситуацію. Допоки українці намагаються відновити роботу, російські хакери заявили в мережі, що зламали українські реєстри та начебто викрили величезний масив даних. Вони опублікували список реєстрів, які начебто були скомпрометовані, а також почали викладати скріншоти та фрагменти інформації. У списку згадується єдиний державний реєстр підприємств, реєстр актів цивільного стану, реєстр майнових прав, реєстр нотаріальних дій та десятки інших. За словами експертів, цю атаку готували щонайменше кілька місяців. Вже всім відомо, що за нею стоять російські спецслужби. Виконувач обов'язків керівника департаменту кібербезпеки ес бе у Володимир Коростельов ще на брифінгу із Стефанішиною заявив, що ми всі живемо в умовах кібервійни, і всі системи нашої держави є ціллю ворога. Але Стефанішина, в свою чергу, тоді запевняла, що жодного витоку даних не відбулося. На відміну від неї, Коростельов у цьому не дуже впевнений. Хоча, якщо ми говорили про відкриті реєстри, то який витік даних? Вони ж і так відкриті, і доступ до них може мати хто завгодно у будь-якій точці землі. Інша справа, якщо ці відкриті реєстри зазнали ушкоджень та змін, от тоді може бути халепа. Експерт з кібербезпеки Костянтин Корсун оцінив наслідки хакерської атаки на ці реєстри. Цитую. Скільки займе їх відновлення і чи будуть вони повністю відновлені, сказати важко. Думаю, повториться ситуація на початку повномасштабного вторгнення. Якийсь час реєстри просто не будуть доступні. Відповідно, ніяких реєстраційних дій не буде здійснюватися. Думаю, йтиметься про тижні або навіть місяці, написав експерт у мережі. У Мін'юсті кібератаку називають найбільш масовою, однак запевняють, що сервери з даними розміщені не в одному місці, тому всі дані збережено і їх скоро відновлять. Про терміни у Мін'юсті кажуть, що це може зайняти кілька тижнів, а не місяців. Насамперед відновлять реєстри, які забезпечують роботу нотаріусів. Після цього мають відновити Державний реєстр актів цивільного стану громадян, єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, Державний реєстр прав та на нерухоме майно. Чи можна було уникнути цієї кібератаки? Багато з експертів переконані, що так. Інші ж кажуть, що цього неможливо було уникнути. Після бійки, звичайно, руками ніхто не махає, тому зараз важливо, аби після відновлення реєстри не зна-, не зазнали повторної атаки або інші важливі стратегічні цілі в Україні. Але за цю атаку посадою таки, кажуть, поплатиться Олексій Бережний. Міністерство юстиції України планує звільнити його з посади гендиректора Департаменту національної інформаційної системи. Але це не точно, всього лише інформація від анонімного джерела моїх колег з «Української правди». Бережний займає цю посаду в Мін'юсті з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У повідомленні також зазначено, що напередодні кібератаки департамент повідомило про проведення планових технічних робіт. Зокрема, вони стосувалися Є Д Р, Державного, Державного реєстру актів цивільного стану громадян та системи банкрутства та неплатоспроможності. У день зламу російський телеграм-канал Hacknet Team заявив, що в результаті атаки хакери вийшли на інфраструктуру зі всіма даними українського Мін'юсту. Росіяни стверджували, що після потрапляння в інфраструктуру міністерства сумарно викрили та видалили понад один мільярд рядків даних, зокрема ті, які збереглися на резервному сервері в Польщі, йдеться у матеріалі. Ситуація з кібератакою на українські державні реєстри стала черговим нагадуванням про важливість посилення кібербезпеки в умовах гібридної війни. Відновлення роботи реєстрів – це не лише технічне питання, але й тест на витривалість та ефективність наших державних органів. Зараз справді важливо створити ще більш потужну систему захисту, яка в майбутньому зможе запобігти подібним сценаріям. А допоки усім, хто чекає, терпіння. Бо аби відновити ці дані, потрібен час.